Щодо затиснення, сам по собі шийний відділ у нас мобільний. Пояснюю, що це таке. По-перше, наш шийний відділ у нас в хребці дуже вузький, але довгий. У нього немає ніякого укріплення, тобто немає ребер, як у грудному, у грудному відділі, і немає такої площини, як у поперековому відділі. В поперековому відділі великі хребці, в грудному відділі там ребра, і там дуже багато м'язів-стабілізаторів. Шия все ж таки, вона тримає голову. Голова, голова доволі таки нормально важить. І коли ми нахиляємо ось так, на наш атлант йде навантаження, як я сказав, попереком п'ятсот кілограмів, ну то помножимо на п'ять. Тобто наша голова ось в такому положенні стає важкішою на, в п'ять разів. Ось так, якщо ми сидимо. І вже ж іде компенсація. Ми починаємо дихати через рота, у нас щелепа стає слабкою, наші м'язи підязикові не тримають щелепу, все йде. Це шийний відділ, тому ми завжди повинні маківкою тягнутися і трохи підтягувати підборіддя до шиї. Таким чином ви відчуєте, що розвантажується шийний відділ і розвантажуються плечі. Як показують дослідження, більшість проблем з шийним відділом якраз таки від проблем з грудним відділом. Пояснюю, грудний відділ е, доволі таки сильний, да, як я сказав про ребра, але так як йдуть плечі і вага зміщується допереду, розтягується позаду. Я це пояснив. Є нюанс, коли все позаду розтягується, нам ось так дуже складно тримати шию. Тому що м'язи розгиначі і наші ромбовидні м'язи, трапеція не тримає. Трапеція сама по собі і, наприклад, елеватор скапуля, м'яз піднімаючи лопатку, вони кріпляться до шийного відділу. І як тільки ці м'язи йдуть вперед, вони розтягуються, вони відповідають теж за стабільність. То вже шия не відчуває, що її щось тягне дозаду. Ось різниця, ось я сів, плечі розслабив, трапеція розтягнулася, спереду все стягнулося. Вага плеч тягне усі м'язи допереду, і шия моя ось таким чином тримається. Коли я підтягую, у мене дуже сильно перевантажуються м'язи розгиначі шийного відділу, тому що вони не, під, не йдуть у підтримку з іншими м'язами, особливо найширшими м'язами і м'язами в зоні між лопатками. Це е, нижній відділ трапеції, середній відділ трапеції і верхній відділ трапеції. Да? І наші ромбовидні і, а вже ж, зубчаті м'язи, верхні зубчаті м'язи. Вони відповідають ще наші розгиначі м'язи, глибокенькі м'язи тощо. Вони розслаблені. І як тільки я лопатки зводжу і подаю грудину вперед, мені дуже доволі таки боляче натягую шийний відділ. І я вимушений підтягнути свою, е, своє підборіддя для того, щоб відчути легкість в шийному відділі.